Рівненський льонокомбінат сьогодні – це сучасне європейське підприємство. Зі збільшенням обсягів виробництва тут постійно реконструюють приміщення. Так, День Незалежності України Рівненський льонокомбінат відзначив відкриттям нових цехів. Зокрема, нещодавно на найбільшому текстильному підприємстві країни запрацював оновлений швейний цех. Він набагато більший від попереднього, просторий та оснащений найновішим устаткуванням, розповідає майстер зміни Івана Харченко.
Цей цех, він великий, зручний. Тут е, зручно і місця, там столи далі прийдете, там столи для пакування є. У нас в тому цеху такого не було. Е, Машинки новіші привезли, сучасніші. Дівчатам зручніше, ну, розсадити по операціям. Також краще в тому, що ми тут всі разом знаходимося, і закрійний, напилення, швейний цех, дизайнери, конструктори. Якщо якісь є питання на рахунок там виробів, щось, деякі питання, що ми там не знаємо, можемо це буквально за п'ять хвилин це все вирішити.
Нові професійні швейні машинки, що тут встановлені, значно полегшують роботу кравчинь, яким і самим в радість працювати на сучасному обладнанні.
Нове воно все хороше. Новий цех, нові зручності, нові... все хороше. В новому цеху набагато краще, ніж в старому. А от легко працювати на таких машинках? Да, да, професійна машинка дуже легка.
На Рівненському льонокомбінаті усе обладнання найсучасніше та європейське. Так, нещодавно тут встановили автоматичну розкрійну систему, аналогів якій немає в Україні.
Наша нова автоматична розкрійна лінія дуже потужна, дуже сучасна, ну, найсучасніша, напевне, що на даний час у Європі, у світі, яка дуже зараз нам полегшує роботу і полегшує, і покращує якість крою.
Завдяки такому устаткуванню обсяг виробництва моментально зріс в рази, а кількість тканини, що залишається після розкроювання, зведена до мінімуму. Все, що потрібно, це покласти тканину на лінію та завантажити параметри майбутніх деталей виробу у програму. Далі машина сама з ювелірною точністю вирізає необхідну кількість.
Це сучасне обладнання французької компанії Lectra. Унікальність його в тому, що воно може різати шари десь, ну, такої тканини, як ця, десь до ста десяти шарів одночасно.
Рівненський льонокомбінат впевнено завоював вітчизняний ринок. Українці вже давно полюбили одяг торгової марки «Голді льонокомбінат». Разом з тим, інші підприємства сьогодні закуповують тканину саме Рівненського льонокомбінату. Тому на підприємстві запускають новий трикотажний цех.
На сьогоднішній день у нас запускається трикотажний цех в'язаний, в якому нові машини в'язані встановлюємо, в якому теж в нас налаштовано найсучасніша вентиляційна система швейцарської фірми. Вона на сьогоднішній день єдина в Україні, аналогів якій немає.
Е, Завдяки їй в цеху не буде ніякого пилу, не буде ніякого пуху. Це дуже набагато впливає краще в сторону для виробництва та для самих працівників.
Невпинний розвиток, розширення виробництва та робота лише з найкращим та найсучаснішим обладнанням, а також багатосотенний колектив професіоналів – ось секрети Рівненського льонокомбінату, підприємства, яке за декілька років стало найбільшим виробником текстилю України. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.